Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, і я пропоную вам поговорити про казку "Рукавичка", пригадати, про що казка. Хто ходив в лісі та загубив рукавичку? Дідусь. Малята, а хто перший знайшов рукавичку? Так, це мишка. Малята, а хто ще прибігав до рукавички? Давайте ми з вами пригадаємо. Жабка, зайчик. Повторіть, будь ласка, зайчик, лисичка, вовк. Ще раз скажіть: вовк, кабан та ведмідь. А скажіть, будь ласка, де всі ці звірі живуть? Так, у лісі. Якщо вони живуть у лісі, то які це звірі? Дикі чи свійські? Так, малята, це дикі звірі, тому що вони добувають їжу собі самостійно. Малята, а хто допоміг дідусю знайти рукавичку? Так, це собачка. А собачка — це яка тварина? Свійська чи дика? Так, собачка — це свійська тварина, бо живе поруч з людьми, і люди її доглядають. Молодці, малята, ви гарно попрацювали, тому на сьогодні все. До побачення!